Куштуємо новий смаколик з Аврори. Це в нас Knoppers. Бачу вже огляди на них, кажуть, дуже смачні. В нас йде така вафелька горіхова, горіховий ось такий батончик з нугою та кокосовий. Починаємо з кокосового. Коштує він тридцять чотири гривні. Ну, е, занадто така е, забагата ціна для батончика. Але мені здається, що це буде щось смачненьке, можливо, схоже навіть на баунті. Давайте розламаю вам, покажу, що всередині. А дивіться, вони йдуть такі вафельні, в принципі. В принципі, тут не тільки нуга. На запах, ну просто смачна нуга, як у нас. Не знаю, давайте скуштуємо. Смак дуже незвичний, тому що тут є вафля. Вафля тут така, до речі, е, вона, як, е, яка, знаєте, сировата, мені здається. Е, По смаку кокос, в принципі, відчувається, але тут більше е, насичення йде від нуги. Він дуже нагадує нац. Ну, не знаю, мабуть, поставив би шість з десяти. Далі у нас йде горіховий батончик, тут написано Dark, мабуть, буде у чорному шоколаді. Коштує він двадцять дев'ять гривень, тобто не дуже далеко пішов від кокосового. До речі, чорний шоколад не полюбляю, не знаю, як він зараз буде тут смакувати. Ну, в принципі, в нас тут те ж саме. Вафля йде, начинка, е, ця ж горіхова та нуга. До речі, цей батончик мені дійсно сподобався. Він е, занадто солодкий, але тут вафелька приємна. Е, нуга взагалі просто пісня якась. Е, оця біла начинка не знаю що, але вона також смачна, тому, мабуть, йому сам вісім з десяти. Та далі у нас йде вафелька. Вафелька зі смаком арахісу. Коштує вона щось двадцять чотири гривні. Е, зараз подивимося, що воно таке. Взагалі, кноперси, хто куштував, напишіть, як вам е, ця новинка. Дивіться, ось така гарненька вафелька йде, внизу шоколадка. Ось такі прослоєчки в нас тут. По запаху, ой, по запаху дуже-дуже горіховий, прям дуже. Вафелька мені сподобалась, тому, в принципі, я, мабуть, кноперсам поставив би взагалі загальну оцінку, взяв би сім з десяти.